Так важлива думка кожного. Вікір, що ти думаєш? Е... Сам би хотів знати, що я думаю. Я. Е... Ну що, згодний чи ні? Що? Цей виродок поганий, га? Він ще й вагається. Як він сміє бути таким безсоромним, га? Заждіть, це означає, що я йому не, не подобаюся правильно, зовсім ні. Він жорстокий, а все редині ніжний. Прямий та бічний рід не мають сенсу у сім'ї Баскервілів. Він, коли з роду Ле виходять слабаки, а з роду Ван генії. Ви так високо оцінюєте юного навички. Невже він настільки талановитий? Ге, ге. Адольф Морг? Що йому надо? Володіє шест... шостим магічним колом. Він один із найсильніших у клані Морг. Він також відомий як дядько, який надмірно піклується про племінницю. Гей, дитя, не хочу тебе образити. Але бути трохи талановитим замало, щоб одружитися з Клаус. Це ж ти пропонував заручини, а не я. Особливо я не знаю людини, яка би витримала життя разом з Камус. Хм, чому він такий міцний, га? Чому ти не відповідаєш? Ти взагалі мене слухаєш, га? Я перестав слухати, як тільки ви заговорили до мене. Кретин. Як він може так сміливо відповідати дяді, га? Хо-хо-хо, ха-ха-ха. Голова клану, чи можу я поговорити з цією дитиною на самоті? Один з найсильніших магів імперії хоче провести допит восьмирічної дитини, чи що? Хо-хо. Одного дня ця дитина може стати чоловіком моєї племінниці. Я прошу це не як посол клану Морг, а як е, дядько цієї дівчинки. Дядьку, не роби цього. Моя дорога племінниця, зараз тобі краще посидіти спокійно. Зараз вирішується твоя доля. Коли це повинно було статися? Так, що ви скажете патріарху? Ну, якщо ви наполягаєте.
Епізод п'ятнадцятий. Ох, дитино Баскервілів, зараз побачимо, з якого ти тіста. Покажи мені все, що вмієш. Якщо хочеш взагалі вижити. Так, покажу, а що ж тут зробиш? Ти знепритомнієш, якщо я покажу тобі все. Дозволь дати тобі фору. Хе-хе. Він створює глечик. При цьому він ідеально поєднує магію землі, води та вогню, меншого я й не очікувала. Впродовж дуелі на моїй голові буде глечик з водою. Якщо прольється хоча б одна крапля, я визнаю свою поразку. Та ну. Адольф Морг сильна людина в минулому житті, а я сподівався... Сподіватися не міг про дуель з ним. Це гарна можливість відчути його силу. Я впевнений, що мої думки збігаються з думками Х'юго, в іншому разі він не дозволив би цю дуель. Які були мої шанси на перемогу, якби я зіткнувся з ним до регресії? Давай, іди до мене. Приблизно п'ятдесят відсотків на приховане вбивство і приблизно десять відсотків на атаку в лоб. Мені не потрібно думати про це. Мені потрібно діяти. <clears throat> Час випробувати навички великого мага. В атаку. Ах! Ти не можеш просто бігти на дядю. А чого б і ні? Бах! Дорога племіннице, чому ти йому підказуєш, га? Магічний щит вельми ефективний проти мечників. Його тяжко зламати навіть з використанням аури. Тсс. Бабах. Тепер моя черга атакувати. Хе-хе. Дякую, це вже занадто. Ти ніколи не використовував таку магію у спарингу зі мною, га?
Камус, на чиєму ти боці, а? Ти виродок, я тобі не пробачу. Від його атак дуже складно ухилитись, але це можливо. Що може зробити молода гонча проти ликомага? Це вся його сила. Якщо використати всю силу і досвід, які в мене є, я зможу зламати його щит. Можливо, навіть і вбити. Твої атаки немов укуси комаря. Не твій меч. Твій меч не зламає мій щит. Його атаки б'ють в одну і ту ж точку, він немов відкалібрована машина. Його сила та майстерність заслуговують похвали. Однак... Бабах. Хо-хо, це наче намагатись зламати кам'яну стіну, кидаючи в неї яйця. Тобі потрібно враховувати міцність свого меча та мого щита. Потрібно вивчати свого опонента, а не вперто бити його мечем. Ах! В тебе явно є талант, але він недостатній для заручин з моєю племінницею. А, що? Що? Як? Як це сталося, дідько, га? Думаю, цього достатньо. Чи мені потрібно вилити більше, га? Хе-хе-хе. Оце так. Хоча це і просто випадковість, але він переміг дядька. А це означає заручини неминучі. Випадково? Та ну. Уламок меча влучив прямо в центр глечика. Вікір Ван Баскервіль. З нього вийде набагато сильніша гонча, ніж я думав.